Починаємо брифінг голови Служби безпеки Василя Грицака.
Доброго дня, шановні друзі. Дякуємо, що ви знайшли час сьогодні в своє професійне свято і прийшли до нас на наш брифінг. Насправді, перебільшити роль української журналістики і українських журналістів у формуванні громадської думки неможливо. Перед цим брифінгом ми, спілкуючись зі своєю командою, прийшли до висновку, що, мабуть, ви є тими, хто найбільше формує громадську думку, і вас можна порівняти з душпастирями, які от приходять люди до церкви, кожного свій храм, їм розповідають, як потрібно жити. Отак само журналісти, маючи інформацію, для душпастиря це Біблія, а Євангеліє, а для вас це інформація. І цю інформацію можна подати, ну, в різний спосіб. І ми дякуємо вам за об'єктивність, бажаємо вам творчих успіхів кожному з тут присутніх. Дуже хочемо, щоб все те, що ви висвітлюєте, було завжди об'єктивним, адже е, по цьому і, мабуть, дають оцінку наші українці, українські громадяни е, журналістській діяльності. Сьогодні наш брифінг має е, чітку тему – це розкриття і фактично попередження надзвичайно резонансного злочину, який мав трапитися або статися у Європі. Ми не планували, скажу відверто, давати цей брифінг і оголошувати цю, оприлюднювати цю інформацію, але оскільки ця інформація з'явилася в іноземних ЗМІ, ми прийняли рішення дати трішки більше, щоб українське суспільство, європейська спільнота зрозуміла роль і місце Служби безпеки в попередженні надзвичайно серйозних злочинів, а саме злочинів терористичного характеру. Що ж сталося? Що ж нам вдалося попередити? Насправді Службі безпеки вдалося попередити серію з п'ятнадцяти терористичних актів, які планувалися на території Франції напередодні та під час проведення чемпіонату з футболу, чемпіонату Європи, який мав, має розпочатись десятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Була проведена величезна робота. Хочу повідомити, що працювала велика команда співробітників Служби безпеки, тобто це колективний труд. Головним застрільщиком або тим, хто вийшов на цю тему, стала військова контррозвідка Служби безпеки.
В грудні дві тисячі п'ятнадцятого року нам стало відомо про те, що в Україну прибув громадянин Франції, який під виглядом волонтерської діяльності почав встановлювати контакти з рядом представників військових формувань на сході нашої держави і обіцяв привозити волонтерську допомогу, обіцяв привозити спорядження і багато чого іншого. Але в процесі подальшого спілкування він почав проявляти інтерес до того, чи можна в Україні закупити зброю, вибухівки і інші засоби ураження. <clears throat> При цьому француз негативно висловлювався про діяльність свого уряду щодо масової міграції іноземців до Франції, поширення мусульманства та глобалізації світу. Він також повідомив про бажання вчинити низки терористичних актів в знак протесту. В результаті оперативної комбінації громадянину Франції було передано, підкреслюю, це все робилося в рамках і в спосіб, передбачений главою двадцять першої ка пе ка, вся оперативна комбінація. двадцять перша глава ка пе ка це регламентує негласні слідчо-розшукові дії. Громадянину Франції було передано п'ять автоматів Калашникова, більше п'яти тисяч набоїв, два протитанкові гранатомети ер пе ге, вісімнадцять пострілів до них, сто двадцять п'ять кілограм тротилу, сто детонаторів, двадцять балаклав і інші речі. Я думаю, не потрібно пояснювати присутнім, які об'єкти руйнувань або які руйнування могли наступити внаслідок застосування ста двадцяти п'яти кілограмів тротилу. Робота велася понад півроку, підкреслюю, понад півроку. Ми віддокументували поетапно кожен крок. Ми спочатку думали, що діє просто терористична організація. Ми вийшли на структуру, яка діє у Франції, незадоволена владою і хоче напередодні та під час проведення євро вчинити ряд терактів. Але на певному етапі, коли ми отримали від нього пропозицію про те, що бажано було б, щоб цей незаконний вантаж, вантаж вибухівки сто двадцять п'ять кілограм, врахуйте, двадцять пострілів ер пе ге і багато чого іншого, був доставлений на територію Європи при сприянні громадян України, нас це наштовхнуло на включення до нашої справи ще однієї робочої версії. А саме, російський слід. Уявіть собі, шановні друзі, якби громадянин України спільно з громадянином Франції, завантаживши у автомобіль такий арсенал, перетнув кордон України, І в одній з європейських країн, незалежно Польща, Німеччина, Франція, їх зупинили, поклали на землю. І це все напередодні, напередодні євро. Тоді, коли на той час ще вирішувалося питання про санкції, тому що вони хиталися робити це безпосередньо перед початком Євро двадцять шістнадцять, чи робити це раніше, допоки будуть прийматися санкції, Україну би звинуватили, звичайно, в чому? В експорті тероризму і у всіх інших смертних гріхах. Тому я хочу повідомити, що і на сьогодні Служба безпеки України, її слідство не не допускає, вірніше навпаки, припускає російський слід у цій справі. І це є однією з версій. Хочу зазначити, що даний громадянин Франції, який нами затриманий двадцять першого травня, ми тримали паузу. Інформація почала, так би мовити, трішки функціонувати, тому що неможливо це було зробити непомітно, затримати під час спроби перетину державного кордону громадянина, потім провести невідкладні слідчі дії, огляд місця події, при понятих і таке інше. Інформація почала поширюватися. Хоча ми не дали жодного коментаря ніде. Підкреслюю, сьогодні ми це робимо тільки тому, що ця інформація почала поширюватися вже в західних ЗМІ, ця інформація вже гуляє в ЗМІ, які є у Франції, передруківки є вже в російських засобах масової інформації. Так от, ми діяли виключно в рамках наших повноважень і відповідно до законодавства України. Всі дії громадянина Франції документувалися, як я сказав, в рамках негласних слідчо-розшукових дій. Цей громадянин попросив йому продемонструвати справжність зброї, справжність вибухівки. На слайдах ви бачите, як його затримання, так само бачите, як він випробовує цю зброю. Люди, ті, які побували, багато хто з тут присутніх журналістів побував на війні, бачать на його вказівний палець правої руки, як він тримає, як він тримає палець, вказівний палець правої руки на автоматі Калашникова. Так тримає цей пальчик тільки спецназ, а не пересічний громадянин, який не знає, як поводитися зі зброєю. Для того, щоб переконатися, чи ця вибухівка є справжньою, він попросив, а дайте, будь ласка, я підірву. Тобто, що ми віддокументували повністю всі ці дії. Потім цей іноземець сам особисто завантажував свій бус зброєю, вибухівкою і під час поспішав, поспішав, поспішав вивезти цю вибухівку в Європу. І під час спроби перетину кордону двадцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року в пункті пропуску Ягодин автомобільний. Його було затримано після того, коли він отримав штамп в паспорті, був піднятий шлагбаум, і йому було надано дозвіл на виїзд за межі території України. Відео ми зараз продемонструємо, але я хочу сказати, що це вперше в історії незалежної України, вперше в історії спецслужб України нам вдалося, по-перше, розкрити мережу терористичної організації, частину, в крайньому разі, цієї мережі, яка діяла на території однієї з європейських країн, і нам вдалося попередити серію терористичних актів. Об'єктами підриву мали стати. Дивно це звучить, але це так, це віддокументовано. Мусульманська мечеть, єврейська синагога, установа, яка займається зборів, зборами податків з громадян Франції, пункти, які ведуть спостереження за автобанами і багато інших місць. Як я сказав, планувалося провести п'ятнадцять терористичних актів. сто двадцять п'ять кілограмів тротилу і двадцять ер пе гешних зарядів. Ви розумієте, які руйнування і які людські жертви могли принести напередодні та проведення, напередодні проведення Євро двадцять шістнадцять. Цей громадян, громадянин на сьогодні затриманий був, пізніше заарештований, йому пред'явлено, оголошено, верніше, про підозру за статтею двісті першою контрабанда, двісті п'ятдесят восьмою терористичний акт, а також двісті шістдесят третьою незаконне поводження зі зброєю. Він перебуває в місцях тимчасового тримання. Покажіть, будь ласка, відео затримання іноземця. Ось він сам пакує засоби ураження, тротил, постріли для ер пе ге. Ви розумієте, що ніхто не може заставити його це зробити, як він цього не хотів. Я ще не сказав про те, що ми почали, почали вірити в те, в правдивість його намірів тоді, коли він почав залишати задаток. Спочатку декілька тисяч євро, потім інший раз ще декілька тисяч євро. І от та версія, про яку я сказав, російський слід, вона виникла майже в самому кінці, коли між ним і тими, з ким він спілкувався, в рамках спецоперації, оперативної комбінації, яку Служба безпеки організувала, він запропонував ще в додаток декілька тисяч євро за те, щоб громадянин України супроводив цей вантаж на території Європи. Це ключові речі. І саме тому ми вважаємо, що це може бути підстава російських спецслужб. Я думаю, це не дуже сподобається представникам російських спецслужб, те, що я зараз говорю, але, на жаль, факт залишається фактом.
Це момент його затримання в Ягодині. Піднятий шлагбаум, проштампований паспорт. Він затриманий. Оце арсенал, який був вилучений безпосередньо з його автомобіля. Я надіюся, що ця спецоперація, скажімо так, дещо вгамує скептицизм або критику тих, хто говорить про неефективність українських спецслужб і правоохоронних органів. І я думаю, що це небагато є прикладів на сьогодні попередження терористичних актів на території Європи настільки резонансних. Я переконаний, що ця справа дійде до суду, вона має прекрасну судову перспективу і попереднім вивченням матеріалів кримінального провадження відповідальними посадовими особами не отримано жодного зауваження з приводу організації, документування, готування злочину. Я готовий відповісти на ваші запитання.
Перед тим, як ми перейдемо, хочу повідомити, що всі фото, відео, презентація будуть на сайті, ви можете взяти, ознайомитись. Будь ласка, в кого є запитання? А зараз в режимі онлайн, зараз можна вже їх буде через хвилину подивитись. Будь ласка.
А Настя Франко, Громадське, мене кілька. А перше, чи будуть правоохоронці з нашою збірною на Євро дві тисячі шістнадцять їхати, тому що говорили про попередження терористичних актів. А, ну, наприклад, з росіянами їдемо, знаємо їхній спецназ.
Я думаю, що ви знаєте всі, що проводилось в Україні Євро двадцять дванадцять. І, в принципі, нам вдалося запобігти теж українським спецслужбам, правоохоронцям у взаємодії з, інопан-, з представниками з партнерських спецслужб з інших країн вчиненню терактів. На території інших держав діє національна юрисдикція. Звичайно, до складу національних команд ми не можемо включити спецназ Центру спеціальних операцій «Альфа», і відповідальність за безпеку проведення цих заходів покладається повністю на представників правоохоронних органів країни, яка приймає євро. Водночас у нас налагоджена дуже нормальна, хороша взаємодія робоча з представниками спецслужб Франції для того, щоб ми могли адекватно реагувати на можливі загрози.
Можна питання?
Так, будь ласка.
А, Русь, у мене таке запитання. Ви сказали, що а, підозрюваний зізнався в плані провести п'ятнадцять терактів. Це говорить про те, що є ціла мережа. Що з цією мережою? Тобто він один не міг провести п'ятнадцять терактів.
Однозначно, неможливо одній людині чи навіть п'яти чоловікам організувати п'ятнадцять терактів, і причому одночасно. Тому, звичайно, що завдяки нашій роботі була викрита якась частина мережі. Ми надіємося, що французькі спецслужби допрацюють до кінця цю ситуацію і зараз м'яч на їхній частині поля. Підкреслю і наголошую ще раз, ми не планували розголошувати цю інформацію до кінця чи до завершення Євро двадцять шістнадцять. Але оскільки витік інформації пішов не з української спецслужби, не від Служби безпеки, ми зараз просто мусимо дати інформацію, щоб потім не виправдовуватися і не пояснювати, чому мовчали. Свою частину роботи ми відпрацювали, я вважаю, на відмінно.
Так, ще чи є ще запитання? Так, будь ласка.
Э, Извините, господин Грицак, э, Павел Шеремет, «Украинская правда». Все-таки я хотел еще, не часто вы встречаетесь с журналистами, и хотел бы я задать вам вопрос про черную бухгалтерию партии регионов и про господина Трепака, вашего заместителя. Вы слышали, наверное, что сказал в пятницу президент Порошенко по этому поводу. Вы можете пояснить эту ситуацию и с Трепаком, уволен, не уволен, и с черной бухгалтерией, видели, не видели, почему не расследовали, и что будет с этим дальше? Спасибо.
Я дякую за запитання, але я би дуже хотів надалі. Я відповім на це питання, оскільки ви його вже задали. У нас сьогодні вузький брифінг на конкретну тему. Я готовий відповісти на питання в межах, які мені...
Свято День журналіста, ви ж самі сказали, що так День журналіста буде.
Так, сьогодні свято День журналіста, але це не означає, що ми сьогодні маємо е, обговорити всі теми. Що стосується ситуації з чорною бухгалтерією. На жаль, на жаль, про підготовку або до передачі матеріалів чорної бухгалтерії до Національного антикорупційного бюро мені не було нічого відомо. Віктор Миколайович Трепак дійсно працював у мене першим заступником, начальником головного управління К. Крім цього, на той час він, у нас є таке поняття кураторство. Він курував підрозділ Д З Н Д. тридцять дев'ять кращих співробітників входять до групи, яка допомагала розслідувати злочини проти Майдану. Ви знаєте про двадцять чотири стволи чи фрагменти стволів, які ми знайшли, провели експертизу, дванадцять з яких відновили номери, які автентичні, тобто фактично підтвердили належність цих стволів, з яких вбивалися герої Небесної Сотні. Віктор Миколайович курував групу з тридцяти дев'яти співробітників, яку очолював начальник Д З Н Д генерал Дублик. На сьогодні Віктор Миколайович Трепак, не дивлячись на мої наполягання залишитися на службі, я думаю, він підтвердить ці слова, все-таки написав рапорт на звільнення і зараз перебуває у відпустці. Автоматично це означає, що він продовжує перебувати в штаті Служби безпеки, наказ про звільнення не відбувся, і як співробітник Служби безпеки, який чудово знає українське законодавство і норми закону, будучи кандидатом наук, він знає, що потрібно було, як мінімум, я так думаю, доповісти рапортом голові Служби безпеки про обставини отримання цієї інформації. Це означає, де, коли, від кого, за яких обставин, присутності кого, кому ще про це відомо і що саме йому було передано.
І передати ці матеріали. Цим матеріалам мало би потім надатися правова оцінка і прийнятися, мало би прийнятися процесуальне рішення. Зареєструвати кримінальне провадження, передати за належністю і таке інше. На жаль, цього не відбулося.
Чи є питання ще по темі брифінгу?
Да, если можно.
бі бі сі.
Oh, yeah, um, Mister Hrytsak, I'd just like to ask you to elaborate more on why it's taken you so long to release details of this case. I understand, you know, you've said that it's a special operation, but that is the nature of your work. And isn't it a bit embarrassing that the details have come out during in the French media rather than you releasing the details quickly within the realms of your security work? And doesn't it, wouldn't it be, would it, wouldn't it have been better for you, you know, to, to actually release this information in a more transparent public way at an earlier date?
Чому так довго е, служба не оприлюднювала цю інформацію? І чи не було би краще не дочек-, не чекати е, повідомлення у французьких ЗМІ, а самим вийти з цією інформацією? Е, ось, і чи це не є певною такою, е, ну, е, незручною ситуацією для, для служби, тому що ви провели е, суттєву роботу у цій справі. Е, чому ви не вийшли з цією інфор-, інформацією раніше, не повідомили про неї?
Я тільки, якщо можна, трішки додам, що ми розуміємо, що це спецоперація, з глибокою повагою ставимося. Просто чи не було б це краще для спецслужб надати цю інформацію раніше?
Для спецслужб, пробачте, яких?
Українських.
Українських. Для української спецслужби було б вигіднішим, звичайно, двадцять першого числа ми затримали його, громадянина Франції, і показати результат, що ми попередили теракти, розповісти усьому світу, наскільки успішну операцію ми провели. Але ми безпеку і питання боротьби з тероризмом ставимо вище, ніж свої корпоративні інтереси. Тому ми розуміли, що затримавши одного громадянина, ми викрили якусь частину, якусь ланку організації, яка діяла на території Франції. І оприлюдненням цієї інформації ми би, можливо, зашкодили подальшому розслідуванню наших колег. Тому ми, правда, ми до останнього, і робили це не просто так, я не все можу сказати, це правда.
Так, чи є ще запитання по темі?
Так, Дмитро Краксун, газета «День». По-перше, яка реакція все ж таки французького уряду або там, можливо, офіційна позиція французьких спецслужб? По-перше, і по-друге, таке наївне питання. Наскільки легко у нас з України виїхати і отримати штамп від Де Пе Ес У, вивозячи цілий автомобіль Вибухівки і зброї?
Я ні в якому разі не хочу кинути камінь в городи Державної прикордонної служби України. Я наголошую на тому, що ми проводили це в рамках двадцять першої глави двадцять першої Кримінально-процесуального кодексу. Тому ми свої дії узгоджували з Державною прикордонною службою. І наскільки легко чи важко, ну нехай хтось спробує, можливо, в нього вийде, можливо, ні. Так от в даному випадку це була дійсно оперативна гра, оперативна комбінація, і прикордонники в частині, що стосуються, були поінформовані нами, і вони нам підіграли. Тобто, що мав бути склад злочину, розумієте? Людина мала дійсно підтвердити те, що вона вивозить цю зброю за межі України. Він подав документи особисто, отримав штамп у паспорті, і коли відкрився шлагбаум, він сів в машину і хотів починати рух. В цей момент Центр спеціальних операцій «Альфа», група, було проведено затримання.
Так, давайте два останні запитання. Ви просили, так? І не от- давайте, давайте я всіх, хто ще не задавав, по темі.
Дуже коротко про журналістів. Про журналістів. Про журналістів вже було.
А з, з приводу, з приводу так, я не відповів на питання з приводу е, реакції.
Почекайте, будь ласка.
З приводу реакції. Е, на жаль, мені невідомо поки що про реакцію е, офіційну французького уряду. Е, ми діємо виключно в межах і в рамках повноважень міжнародних конвенцій, е, якими передбачена взаємодія між спецслужбами. Я можу сказати лише одне, що, повірте, все те, що робилося, воно робилося гармонійно. І затримання на кордоні не стало несподіванкою для наших колег за кордоном.
Так, будь ласка.
Уточнююче питання, скажіть, будь ласка, переговори з продажу е, зброї цьому е, громадяну Франції вели працівники С Б У і хто його злив саме? Це він їздив куди? В АТО ж, правильно, його хто
Гарне питання, хто його злив, розумієте? На тому, <laughs> на тому, тому, хто його злив, треба орден дати, розумієте? Якщо так по-нормальному сказати.
Це було в, в АТО?
Вдумайтеся, людина приїжджає, в нас багато є іноземців, які баражують Україною і пропонують послуги для того, щоб оснастити наше військо, які говорять, ми привеземо, хтось каже форму, хтось каже, допоможемо іншим якимось спорядженням, наприклад, розумієте? І ось людина під благовидним приводом прибула в Україну і почала спілкуватися з представниками законних збройних формувань. І вже коли встановила контакти, дружні контакти, почала задавати інші питання, паралельно критикуючи уряд, висловлюючи невдоволення там, діями, діями конкретних посадових осіб і таке інше. І на якомусь певному етапі на то і є Служба безпеки, яка проводить оперативну розшукову діяльність в потрібних середовищах, ми отримали цю інформацію. І потім була дуже тонка філігранна робота. Ще раз підкреслю, що ця робота велася більше, ніж півроку. Більше, ніж півроку. Віддокументований кожен крок, причому на відео зі звуком. Я думаю, ця справа буде зразковою.
Так, будь ласка.
Что это было провоцирование закупки, то есть это было украинское оружие, секундочку, это С Б У предоставило оружие этому человеку.
Ні.
И второе, по поводу русского следа. Вы говорите, что только единственное, что вы думаете, это то, что украинец должен был сопровождать груз для того, чтобы спровоцировать какой-то международный скандал. Это единственное подтверждение наличия российского следа или что-то еще есть?
Я почну спочатку, з того, що ви запитали. Провокування закупки. Якби приїхав громадянин іншої держави до нас і пропонував завозити сюди гуманітарну допомогу, і потім підійшов до нього боєць українського підрозділу або українського війська і сказав: купи, будь ласка, у нас зброю, у нас її нема куди дівати, нам треба гроші. Тоді б це було провокування закупівлі. А коли він тикався до кількох і не до однієї людини з тою метою, що продайте, будь ласка, мені потрібно. Спочатку він починав з маленького, потім більше. Тобто це не є провокування. Розумієте? Тобто він сам шукав канал купівлі цієї зброї. З приводу єдине чи не єдине доказ того, що громадянин України, як, е, його прохання про те, щоб громадянин України посприяв вивозу за межі України цієї зброї, це один з аргументів, який працює на користь версії про можливий російський слід. Більше сказати, на жаль, не можу. Ця версія перевіряється в рамках кримінального провадження.
Шановні журналісти, я розумію, що дуже багато.
Пане Андрію, одне питання про журналістів, про список бази даних опублікованих журналістів так, так званій Донецькій Народній Республіці. Юрій Тандіт говорив, що винні в шпигунстві проти України відповідатимуть. Чи знайшли ви вже шпигунів в цьому списку е, баз даних е, журналістів, опублікованих в Д Н Р, чи тих, хто незаконно перетинав кордон, чи ще якісь порушення?
Якщо ви хочете почути мою особисту думку і навіть думку як керівника спецслужби, то я вважаю, що недоцільно оприлюднювати такі списки. Це раз. Тому що ті журналісти, які, перебуваючи в зоні АТО, об'єктивно висвітлюють те, що там твориться, які об'єктивно показують те, що ми воюємо не з сепаратистами, як кажуть на Донбасі, і що це не внутрішній конфлікт України, а журналісти, які показують об'єктивно перебування російського війська, російської техніки на нашій території, які показують порушення або фіксують порушення мінських домовленостей, проводячи обстріли, застосовуючи великокаліберну зброю, яка мала бути давно відведена. Це є неправильно. Ми не маємо перешкоджати журналістській діяльності. Це моя позиція. Є інші речі, я думаю, ви Тандіта можете Юрія самі запитати, що він мав на увазі, але ми з ним мали теж розмову з цього приводу. Йшлося про те, що коли людина не журналіст взагалі, а такі факти інколи мали в практиці місце, а прикриваючись підробними, підкреслюю, журналістськими посвідченнями, це не означає, що якесь агентство надавало, ну, скажімо так, провокатору, бойовику, там ще комусь, працівнику спецслужб журналістські посвідчення, але посвідчення теж підроблюють, і посвідчення співробітників Служби безпеки теж підроблюють, зрозумійте правильно. Я вважаю, що це не зовсім добра позиція висвітлювати такі списки, оприлюднювати.
А багато є таких людей, які фальшивими З фальшивими посвідченнями прикривали.
Я скажу так, ми документували такі речі.
Дуже вам дякую, шановні журналісти. Ще раз вітаю всіх з святом. Сподіваюсь, що ми будемо, не тільки ми, а й всі будемо давати вам більше хороших новин, і вам буде з чим працювати, але всі вони будуть позитивні, добрі, про успіхи нашої країни. Дякую вам.
Спасибі всім. До побачення.